Привіт, парфюм спільнота! Рада вас бачити знову на своєму каналі. Я не маю багато переглядів, я не є парфум-блогером і я не є парфум-маньяком. Я парфум захоплена або парфум закохана. Тобто в мене є парфуми, може, я їх і не збираю штук 100, а може, трошки менше. <laughs> От, починаю потроху знайомитись з цим світом парфумерії і впізнавати потроху кожну ноту кожному тому чи іншому парфуму. Сьогодні у нас досить така цікава тема. Ми поговоримо про мій новенький парфумчик, який я нещодавно отримала від своєї подруги Олі. Оля, привіт! Дякую велике. <laughs> От, і цікава у мене тема лікарня і парфуми. Мені сьогодні треба їхати до лікаря. Це буде офтальмолог. І це буде яка контакт? Який контакт? Звичайно, дуже тісний. Тобто дуже поряд ми будемо знаходитися. Тому, вибираючи аромат, треба вибрати такий, який би не придушив лікаря, який буде оглядати вас. Це питання. Зазвичай люди люблять вибирати щось таке свіженьке, легесеньке, квіткове, яке таке ледь-ледь чутно. Свіжачки такі, ланвани, можливо, Трусарді делікатна роза. Це таке ніжненьке, свіженьке, може, Бандерас там, щось таке акватичне, природне, зелене. Тобто, ну, не Poison Dior навряд ти або Муглера ти на себе <laughs> вдягнеш, нанесеш такі аромати. Або Black Orchid Тома Форда. Я не представляю, як можна йти в лікарню з таким запахом. <laughs> Не-не-не-не-не-не. Тобто є аромати, які для лікарні абсолютно не підходять. Такі шлейфові, дифузні, такі сильні, які так тримаються довго і вбивають всіх, можливо, на вечірках чи на концертах. І це куди не йшло. Але лікар, він має вас оглянути, при цьому зосередитись на роботі, тому потрібно вибрати якийсь хороший парфум, підходящий для цього. І тут я довго думала, довго думала і зрозуміла одне. Щось таке легесеньке, квітесеньке мені теж не підходить, тому що я йду в лікарню, я трохи хвилююсь, у мене є проблема, яка досі не розв'язана, і не зрозуміло, коли вона розв'яжуть її, і буде чи позитивний результат, ти хвилюєшся. Знаєте, з часом ти в лікарню йдеш, думаєш, боже, ну скільки ще грошей треба туди віднести, <laughs> щоб вирішити своє питаннячко. Якщо ти коли мала ще боїшся, боже, це ж буде боляче, це ж лікар буде тебе дивитися і все таке інше, то з віком ти до лікарні маєш зовсім інше відношення. Думаєш, о Боже, це ж стільки грошей треба назбирати на наступну чи операцію, чи огляд. А реально так і є. А проблеми з здоров'ям якраз за 40 і починають вони. Взагалі воно відчувається вже після 35 десь так. Вже починаєш розуміти, що якась хвороба, яку ти не звертав на неї увагу, коли тобі ще було 20, то в 30 вже не канає. Якби не хотіла, приходиться йти вирішувати. <laughs> От, ну, це не головне, а головне тут вибрати аромат. І я подумала, що аромат свіженький, легенький, він мені позитиву не набере. А мені треба щось таке позитивне, щоб я йшла з гордо піднятою головою, щоб я, як у китайських і японських мислителів, була готова до бою. <laughs> І для цього треба підходящий аромат. До речі, якщо ви не знали, я вам розкажу. За китайською філософією і за японською філософією жінки одягали макіяж, який вони назвали як камуфляж, для того, щоб не розплакатись. Бо якщо ти поплачеш, то почне текти вся ваша косметика. А це вам дає шанс з гордо піднятою головою, навіть якщо щось так погано, і ти не можеш майже стримати сльози, от ти будеш завжди в голові тримати. Але ж я намейкаплена, у мене тут красивий марафет, не можу ж я тут розридатися, щоб воно все лице пішло чорним і негарним. <laughs> Тому я зробила такий легесенький мейкап, але не сильний, там, без туші, без нічого. Трошки тіней, Помада, ну і на обличчя, щоб більш-менш, називається, закрити усі свої пори і прищі. <laughs> Одним словом, вийти в люди. <clears throat> От. І який аромат для позитиву я вибрала? Це Justin Bieber, ключик. Подивіться на цей прекрасніший флакон. Ну, в нього можна закохатись з першого погляду. Подивіться, подивіться, дівчата. Ой, ой, яка краса. Так, я його зараз і нанесу. Пахне свіжістю, але такою солодкуватою свіжістю. І перше, що ви відчуєте, це цей маракую, грушу. Можливо, навіть кумкват чи щось таке. Досить екзотичних фруктів понесло, окрім груші, ще щось таке. Я б сказала, що він не просто грушевий, солодко-грушевий. Екзотика є. І свіжість є. І реально він дуже позитивний <laughs> аромат. Один з найпозитивніших, що у мене є. І тепер я можу з позитивом, з гордо піднятою головою йти в лікарню. Але Джастін Бібер і позитив! <laughs> Ні, це дуже дивно, тому що сам він по собі людина досить така депресивна. То він плакав, то він страждав, то у нього якісь зараз з дружиною у нього проблеми, то він їй заздрить, то він не хоче, щоб вона весь час приділяла йому уваги, то йому уваги не вистачає, то ще чогось. Ну, такі, я його дивилася кілька інтерв'ю, я не слухала його пісні, бо він мені особливо не цікавий. А інтерв'ю дивилась, тому що він постійно в якихось скандалах. То там, то сям. Тільки чула, чула, чула. Зараз я про нього взагалі нічого не чую. Можливо, вже трошки заспокоївся. Можливо, як у них в Голлівуді зазвичай в якихось лікарнях відходять від слави, лікуються. <laughs> Але аромат реально дуже-дуже-дуже позитивний. Легкий, солодкий. Але не такий солодкий, що ти його нюхнув і така: вау, яка солодящина, я не можу, я не можу. Ні, такого нема. Абсолютно. Є солодкість, але вона така невеличка. Невеличка. Ну, як на мене. Вона якраз така позитивна. Позитивний аромат. Солодкуватий, позитивний. Я думаю, що цим ароматом я не вб'ю оточуючих, тому що він і приємний, і не такий, що аж Шлейфи дуже сильні. Ні, може, зараз воно і буде шлейфи. Але мені через годину тільки виїжджати, і ще годину мені їхати до лікарні. Тобто я через 2 години тільки туди потраплю, і я думаю, що оця невеличка шлейфовість, яка є, вона вже не буде. Бо перший раз, коли його затестила, я трошки на нього на себе нанесла, і я пам'ятаю, що через кілька годин він уже так досить сильно притих і близько до шкіри став. Я буду просто сидіти там, очікувати, коли мене викличуть до лікаря під кабінетом. І собі запах вдихати. І готуватись на позитивний настрій. Я не думаю, що в мене тепер цей запах заякориться ніби з лікарнями. Тепер це запах лікарні. Ні. У мене він заякориться запахом позитиву. Це один з найпозитивніших запахів. Дівчата, якщо ви в депресії, якщо життя вам не здається милим, хтось наступив вам в транспорті на ногу, ви плачете, можливо, бос вас там образив, бо щось там не то зробили в своїх розрахунках, десь помилилися і тому подібне. Нюхніть цього Джастіна Бібера. Ключик. Джастін Бібер ключик. Нюхніть його. Отримайте задоволення. Десь там в своїх подумках. Придумайте якийсь екзотичний сад, про груші цвітущі, солодкі, приємні. От подумайте про це. Якщо позитиву в житті не вистачає, я вам рекомендую купити Джастіна Бібера ключик. Певно, якщо навіть вам не сподобається, ви подумаєте: оу, Лена, що ти нам порекомендувала, як таке можна носити? То я думаю, ваша донька, або ваша мама, або подруга 100% будуть задоволені. <laughs> Якщо не ви, то хтось інший 100%. Бо він такий для в будь-яку погоду і для будь-якого віку. Від самого маленького до самого старшого. Спробуйте цей запашок. Потім згадайте про мене з посмішкою. Я майже певна. Певна. Дякую за увагу. Муа!